В закладах торгівлі, громадського харчування і на ринках Івано-Франківська використовують неповірені ваги. Йдеться про вимірювальну техніку, яка потребує своєчасної експертної перевірки. Вона має здійснюватися раз на рік. Однак відповідної процедури дотримуються здебільшого лише великі торговельні мережі, констатують Івано-Франківськ стандарт метрології. Тут кажуть, нехтують нормами законодавства здебільшого в закладах громадського харчування, крамницях та на ринках.
В тих закладах, як правило, масово використовуються неповірені, а отже непридатні до застосування ваги. І, звичайно, що і власникам, і адміністрації цих закладів необхідно звертати на увагу на це питання, тому що це є грубе порушення законодавства України. Відносно ринків можу сказати те, що остання повірка ваг здійснювалася ще влітку дві тисячі тринадцятого року. Звичайно, що стан справ неприпустимий.
Натомість продавчиня на одному з місцевих ринків Надія Іванівна переконує, вага, якою користується, пройшла відповідну перевірку. І жодних відхилень при зважуванні немає. Задля гарантії показово зважує фасований товар.
А є. Є кілограм. Тут мінус е, цей. Куди сюди?
Що у вас там показує?
дев'ятсот дев'яносто п'ять грам. Але тут, бачите, кілограм. Е, зараз, зараз, мінус десять грам. Бачите?
Угу.
Що може бути плюс-мінус. Так що в мене
Вберегтися від обважування людям допоможуть кілька простих правил. Насамперед варто оглянути зовнішній вигляд вимірювальної техніки. Наявність пошкоджень чи тріщин може засвідчити про втручання в її роботу. Справність вимірювальних ваг підтверджує технічний паспорт та свідоцтво про повірку, а також наявність пломби.
Місця пломбування встановлені завод-виробник, але, як правило, вони є завжди доступні до покупця. Тобто можна подивитися, чи вага вскривалася чи ні. Тому що якщо пломба не стоїть, значить можливий такий варіант, що було несанкціоноване втручання в цю вагу. На пломбі обов'язково вказується рік, один п'ять, це рік. Далі внизу буквочки ер де, це є шифр нашого центру.
Фахівці акцентують увагу і на місце розміщення ваги. Її варто розмістити на твердій рівній поверхні. Картонні коробки чи ящики для цього не годяться. Окрім того, перед покупкою товару необхідно звернути увагу на блок індикації. Він відображає масу товару, його вартість за один кілограм і загальну суму придбаного.
В першій комірці маса обов'язково повинні горіти нулі. Не повинно бути таких випадків, коли, наприклад, ви купляєте товар і перед зваженням платформа пуста, а там вже є якісь, знаходиться якісь покази, чи то десять грам, чи то мінус десять грам. Такого це недопустимо. І також, е, значить, е, е, гори-, повинен горіти індикатор, е, нуля, тобто це маленький такий світодіодик, який індикує, що вага, початкова точка зваження є стабільною завжди.
Загалом в Івано-Франківську близько сімдесят відсотків вимірювальної техніки не пройшли перевірку в галузевому центрі. За використання таких ваг, а також за ошукування покупців, настає адміністративна відповідальність. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.